Всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати машину, яка приїхала, машини, які приїхали з Америки. І насправді от люди привозять, от я дивлюсь, в різних станах. Хтось дивиться на мінімальні ушкодження, щоб тільки там по бамперу. Хтось каже, та нормально, після вандалізму беремо. І, ну, звісно, це ми з вами узгоджуємо, ті, хто до нас звертаються. А, а сьогодні ми, ви, напевно, вже там по заголовку десь побачили, що ми оглядаємо топлену машину. Ми купили топляка. А, про нього сьогодні поговоримо. Ну, а спочатку поговоримо про... А, насправді топляка Купера, не просто топляка, Купер, Купер Countryman. Але сьогодні поговоримо про більш зрозуміле для нас всіх е, машина з Д Т П. Да? Тобто є пошкодження, його потрібно виправити, і вона поїде, і з електронікою все буде окей. А от з топляком розберемось трохи згодом. Там ще у нас цей Лінкольн приїхав же ж. Ой. А... Nautilus. Ну, про Lincoln Nautilus поговоримо в кінці. А зараз поговоримо про Mini Cooper Clubman з дуже спорним заднім дизайном. <laughs> Давайте одразу покажу, бо в нього відкриваються ось так ворота. Ну, як, калі... як калітка. <laughs> Ну, насправді, унікально, унікально. Ну все, погнали про нього говорити. Так, і перше поговоримо про Mini Cooper Clubman. Clubman Cooper S. Clubman Cooper S. Дуже важко виговорювати. У нас це вісімнадцятий рік, пробігу тридцять чотири тисячі миль, це десь п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Повний привід, двохлітровий двигун, чотирьох, ну, п'ятидверний. Ні, це чотирьохдверний і задня калітка. Ну і у нас задні бокові ушкодження. Купили його за шість тисяч доларів в Америці. Доставка, розмитнення, там всі автовози в Україні. Тут він обійшовся п'ятнадцять тисяч доларів без ремонту і триста заклали, п'ятнадцять двісті без ремонту, і триста заклали ми в ремонт. Давайте подивимось на ремонт. І фінальна вартість, в принципі, вісімнадцять триста. вісімнадцять триста, і він на ходу повинен бути з усіма, усіма моментами. Пошкодження у нас зрозумілі. У нас потрібно, скоріш за все, замінити або ту, цю витягнути, відремонтувати, цю точно замінити і, скоріш за все, цю ми а, відкриємо. Ого, Mini Cooper, оце надійність. Так воно нормально. Ну, у нас трохи зам'ятий порожок. Це нікому насправді не цікаво, просто знаєте, що якщо ось такі ушкодження, то замінається порожок. І якщо вам якась компанія там рахує, що вам просто потрібно там відрихтувати дверцю, ви поїдете п'ятсот доларів, то ні, тут трохи важче. Двері не, ну, не ремонтуються такі двері. А, а порожок потрібно буде витягнути або вирізати, це вже на узгодження. Я насправді от дивлюсь, інші компанії, як рахують, вони кажуть, а тут відрихтувати.
А наші кузовщики кажуть, ні, потрібно різати і ставити е, цілий кусок заліза, щоб цілісність кузова залишилась і жорсткість залишилась. Ну, хто як рахує. А, звісно, відрихтувати дешевше. Да, там буде шпаклівка, буде пофарбовано, вони витягнуть, але з точки зору безпеки кузова і як воно далі, далі себе буде поводити, це багато... Замок навіть працює. Багато питань. А, безпека стрільнула, шторки. Шторки не відрізали, можливо, їх потрібно просто відновити, перевірити цілісність, що вони працювали, і можна відновити безпеку. А, з приводу безпеки одразу прямо відповідаю. У нас вже є кейс, де людина, ми робили всю безпеку в машині, де людина потрапила в Д Т П, вона вся спрацювала, ну та, яка потрібна була, і, і всі ж залишились цілі, на великій швидкості, до речі. А це дуже важливо. А, безпеку можна відновлювати. Ну, принаймні, у нас точно можна, бо ми от перевірили. Блін, жаль, що не можна вставити ці кадри, ми вставили. Блін, ну, вибачте, не можемо вставити кадри з цього Д Т П, але, можливо, колись ви їх побачите. А, так, двері відкриваються. А, до речі, плівочка заводська, от ця, яка захищає, бачите, синя, вона залишилась. Хоча у нас тридцять чотири милі. А давай з цієї сторони покажемо салон. Так, і що там? Ремоут-контроль. <laughs> Тут даже сосалка это есть. Ну як вона? Це електронна сигарета. А, хтось, хтось курив, палив. А, так, до речі, ключі. От бачите, це а, якийсь від двадцять четвертого року, а якийсь від е, вісімнадцятого. І вони зовсім не відрізняються. Так, добре. Отака у нас приборочка в комплектації, до речі, що мені дуже подобається в міні-куперах, це отакий подвійний люк. А, дехто каже, що... Та я не знаю, ладно, хто там каже. Класно, це дуже класно. Воно вручну там все відштовхується, але... Ну, окрім самого цього, самого люка, а шторки вручну. Мені подобається. Незважаючи на те, що міні-купери вважають, типу, невеличкі машині, машини, тут все прям класно. Єдине, що оця консоль, вона дуже велика, а огляд оцей лобаша дуже маленький. Це трохи спочатку, напевно, некомфорт додає, дискомфорт. Трохи прям страшно, знаєте, як в бункері. Так, в цій комплектації у нас немає проекції, яка мож, могла би бути. А, я не знаю, слухайте, якщо ви обираєте Mini Cooper, що вам взагалі цікаво? От напишіть, бо я, ну, типу, Mini Cooper – це окрема каста. І мені здається, що той, хто купує Mini Cooper, він знає, що він купує. Він осознанно на цей, на цей вибір йде. Тут офігенні ці рычажки. Тут класно от в Рестайлінгових вже а, класна оця приборка. Ну, класичний спідометр з тахометром. Це прям окрема любов. Їх особливість, яку вони взагалі не змінюють. І, до речі, чи змінили вони в двадцять четвертому році, тобто в, тут от стоїть новий абсолютно Countryman, зараз ми на нього і подивимось. Тут, в принципі, все. вісімнадцять триста під ключ, ось така, такий mini cooper з пробігом вісімнадцять, ой, тридцять чотири тисячі милі. Селектор такий. Хе-хе. Коротше, скажете, прикольний чи не прикольний. До речі, тут, напевно, хтось дооснастив такими карбоновими вставочками. Виглядає непогано. А зараз я вам відповім е- за топляка. Чи варто його взагалі привозити? От давайте, оцей вісімнадцять триста з ремонтом обходиться. Цей обходиться в двадцять два. Ремонт невідомий, тому що фактично у нас е- фізичних ушкоджень немає, окрім е- цей корозійне. Да? Так, а тут у нас е- Countryman з пробігом вісім тисяч миль. Це виходить десь скільки, дванадцять тисяч кілометрів, десь одинадцять. двадцять четвертого року в максимальній комплектації. І ще в нього, ось бачите, це, е, я точно знаю, що це доп. Опція, коли всі значки, вони чорні. Е, надписи чорні, не хромовані. Це як там Black Line, Shadow Line, я вже не знаю, як вони там у себе в Mini Cooper називають, але я точно знаю, знаю, що з заводу такого не робить. Це окрема доп. Опція. Диски, е, чесно, не, не знаю, але, скоріш за все, це теж якась окрема опція е, комплектації. Бо диски, ну, зовсім іншого формату, стилю, ну, класні. Задні ліхтарі у форматі флага Великобританії. Це дуже класно, вони вночі прям світяться. Єдине, що зараз не засвітяться, тому що машина штоплена. Скоріш за все, ми не запустимо її. Чорні ручки. І, знаєте, єдиний момент, яке проблема взагалі машин топлених, це те, що коли ти привозиш її, ну там ще вони, фотки будуть норм на аукціоні, а коли привозиш, там буде всюди пліснява. Ну, якщо дійсно всередині є вода, якщо машина топлена із середини, то ніхто там її сушити не буде, хімчистку робити ніхто не буде, е- і вона там буде в плісняві. Ми навіть привозили машини не топлені з пліснявою. Ну, бувало, да. Зараз роз... відкроємо ці ящик Пандори, але візуально, я вам скажу, ну він, вона брудна. Бо якийсь перевізник туди своїми, блін, грязними чоботами заліз.
Історія прямо аналогічна, така сама, як тому. Плівочки всі на місці. Мені здається, це як цей, як от, знаєш, бабусі раніше в пульт в пакеті клали, то ну, теж не, не здирають. Є люди, які ото кладуть всі пульти в пакетики, щоб кнопочки не затирались. І плівочки ні, не знімають. Обов'язково. В мене друг, Андрюха, привіт. Купив, куп, я пам'ятаю, скільки років пройшло, він купив монітор для комп'ютера, і ззаді, позаду то плівочка, знаєте, захисна, упаковочна. І він її не знімав всі роки. Я постійно ходив і хотів відідрати. Ну як так можна? Там гарний монітор був, а плівка оця, вона вже пожовтіла, вона, ну, ладно. Але свіжий, не царапаний. Щоб потім продати, напевно, вигідно. Я не знаю, ну, але кайфу. Так, тут я вже, ладно, я вже залазив в нього, я вам скажу зарані. Я вже залазив і своєю сухою ручкою я робив отак. І тут все сухо, плісняви нема. А, машина дійсно, вона ризикована, бо клієнт сам хотів ризикнути. Але тут все прям good. Якщо там салон був такий досить простенький, то тут, ну, ніби якась, слухай, ніби якась п'ятерка бі ем ве, ну, прям сідушки офігенні. До речі, хто не знав, Mini Cooper і бі ем ве, вони вже більше двадцяти років, це одна і та сама компанія. Тобто в них стоять і двигуни бі ем ве, і підві-, підвіски, багато моментів від бі ем ве, і електроніка від бі ем ве. Давайте дивитись на відмінність двадцять, ну, вісімнадцятого року і останнього року випуску Mini Cooper. Що у нас змінилось? У нас змінилась ця приборка, вона стала тепер цифрова, це просто монітор. Тут є якісь надписи. До речі, плівочка захисна стоїть. Прикольно, матова. Тут у нас консоль, наскільки я розумію, не змінилась, ну і ми не зможемо зрозуміти, тому що машина обісточена. Де тут акумулятор, я знайти не зміг. А отут, до речі, у нас опис комплектації. Ось двадцять четвертий рік, Cooper Countryman S. В Америці він коштував, де тут у нас? База тридцять дві дев'ятсот коштувала з опціями сорок одну сто. сорок одну сто. Коротше, сорок одну тисячу доларів він коштував в Америці, коли його купляли. сорок одну, а тут він обійшовся в двадцять дві. З розмитненням, з усім. Тут у нас теж такий лакований, я не знаю, просто в полосочку, це не схоже на карбон, але, ну, виглядає, ні, виглядає спорно, насправді. Хоча е, люки, люки такі самі, як в вісімнадцятому році, теж все вручну. Е, рычажки на перемикання всіх цих відкривання теж такі самі.
Тут для водія така сама, вони своїм традиціям не зміня-, не змінюють. Мені дуже подобається ця штука. Оця ручка, вона взагалі не потрібна. Насправді. А напишіть, будь ласка, хто знає, для, для чого, для чого взагалі оця ручка? Бо всі думають, що це їхати і отак триматись. А насправді це щоб залазити зручно. Ну так, і вилазити. Далі. А що тут далі дивитись? Е, мені цікава дуже доля цього міні-купера. Ми обов'язково про неї, я сподіваюся, знімемо відео, що було. Але якихось слідів вологи немає. Він абсолютно сухий. Тобто, а хоча тут болтик трошки поржавів. І тут теж. Чи та це таке покриття? А, ні, це таке покриття. Ладно, я вже хотів доколупатись. Це таке покриття. І, і мені цікава доля, що з ним буде, насправді, наскільки він оживе. Його спустили без проблем. Наскільки я розумію, тут... О, залишилася ця штука зарядка для телефону. Бездротова, до речі. Це теж опція. І всюду оцей силікончик. Може він в вологу всю... Ну, не знаю, скільки ж його тут потрібно було. Але гарна машина, гарна машина. Так, це у нас чистий двадцять четвертий рік. Купили ми його за одинадцять вісімсот. одинадцять вісімсот на аукціоні. Доставка, розтаможка і все таке інше вийшов двадцять дві двісті. двадцять дві двісті. Пробігу вісім тисяч миль, ну і ушкоджень нема. У нас парктроніки перед-зад, навіть є асистенти допомоги при виїзді, при перестраюванні в полосах. Тобто машина бачить, коротше, машина допомагає вам більш безпечно пересуватись по місту та по трасі. А, так, під капотом у нас Twin Power Turbo, нічого не нагадує бі ем дабл ю. Це той самий B-двигун. Не пам'ятаю, наскільки сил, хто з міні-куперів власників дивиться, напишіть. Бо це звичайний бі ем вешний, наскільки я розумію, движок. Двохлітровий, якщо це Countryman Cooper S турбовий, напевно, на двісті сімдесят сил, щось таке. Ну, вони досить потужні. І насправді цей, ну, капот мені трохи, за капот хочу сказати, мені трохи страшно його закривати, тому що мені здається, що зараз оцю фару, яка тут просто стоїть, типу, не знаю, якщо в моїй машині для того, щоб зняти фару, потрібно кинути бампер, подкрилки, від'єднати цей підсилювач, а потім вже зняти фару, то тут просто вона зверху стоїть. Всі кріплення, всі, ну, коротше, машина абсолютно ціла. Це є, звісно, добре, але є і мінус, що по пошкодженням досі не зрозуміло, що з ним не так. Він поки не відгукується, він розряджений, скоріш за все, ну, поки стояв.
На ключик жодної, жодної. Насправді цей теж. Ну тут ключик розряджений теж. Все. Долю пізніше покажемо, що з ним не так, що з ним було. А так, ось такий mini cooper. Але ризики. Я не знаю, скільки в Україні. Напишіть, власники міні-куперів, за скільки ви купляли останні ці міні-купери двадцять четвертого року з пробігом там. Ну, або якщо ви нові купляли, напишіть, а якщо ви купляли з пробігом приблизно там п'ять, сім, десять, дванадцять, до двадцяти тисяч кілометрів, то напишіть за скільки, якщо схожа комплектація була. Бо двадцять дві, мені здається, дуже гарна ціна, навіть якщо там ще, не знаю, тисячу. Можливо, тут взагалі вирішиться все заміною якогось там запобіжника, блока і акумулятора, умовно там в триста доларів все з роботою. І буде їздити собі, і не знати проблем. Ми купили вже якось з другом, я йому допомагав, купили Альфа Ромео топлену, яка вже тут від'їздила з купою проблем. Він досі їх вирішує. <laughs> Там ще історія невідома. А тут, тут історія тільки починається. Так, у нас же там ще Nautilus приїхав. Пішли подивимось. Так, ми на наступній станції. Тут у нас стоїть Lincoln, Lincoln Nautilus. Це кросовер, який побудований на базі Ford Escape, ну, але вже в новій будці. А, вчора ввечері привезли, сьогодні вже, бачите, його розібрали. Що бачимо? Бачимо, що він досить складний е, по електриці і багато чого в нього є, нафарширований. В нас, дивіться, в бампері скільки проводки, і тут у нас з кожної сторони по дві пе те еф-ки. Це у нас денні ходові вогні, а це проти, протитуманки. Тут так само, напевно, десь повинні бути парктроніки. Ось вони, бачимо. Ось тут, чи не ось тут. Парктроніки! Ні, я вас обманув, парктроніків попереду у нас немає. У нас парктроніки тільки, напевно, позаду. Ну, я в... Це комплектація резерв. До речі, це двадцятий рік. Пробігу у нас тридцять три, тридцять три тисячі, тридцять дві тисячі миль. Зараз підкажу собі. тридцять три двісті... Коротше, тридцять три тисячі миль. Пошкодження. Пошкодження, ну, дивіться, насправді, от тут, знову ж таки, от, ремонт — це така унікальна тема, що я от показую друзям, ну, там вони там привозять свою машину, вони кажуть, та я тут витягну, там покрашу, ну, трошки шпакльовки і все буде окей. А ми, типу, рахуємо зазвичай все під заміну. Е, можливо, через те і буде дорожче. Е, я не знаю, як власник вирішить, вони будуть совіщатись, але по факту у нас є крило, яке наче можна відрихтувати, двері, які можна відрихтувати. Крило не сильно зам'яте. Цей підсилювач, бачите, загнувся, він повинен бути трохи ровніше. А, удар досить Незрозуміло мені, тому що фара, вона приїхала, ось вона, але тріснула. Фара десь тисячу доларів коштує, вона непроста, така вона структурна всередині, е, розумна, з різними там шторками. Але капот цілий, що дуже, дуже добре, як на мене. Та що я закрив, що ли? Ага. По двигуну тут боку все окей. Ну, те, що я бачу, звісно. Око спеціаліста завжди бачить зламані оці кріплення, зламані якісь моменти, десь міліметри, які загнуло, а десь не загнуло. Я це зараз не бачу. Я бачу, що крило сильно пішло туди, ну сильно, там на сантиметр два, напевно, за двері. Що двері, типу, краще зараз не відчиняти, бо впирається. Потрібно буде виставляти, але цілісність кузова в порядку. Це саме важливе, що кузов ніяк тягнути не потрібно. Колеса у нас двадцяті, ось такі фірмові. І, звісно, ці Nautilus, вони є гібридними і часто їх замовляють гібридними. В Америці їх багато. Це звичайний двохлітровий турбовий двигун, повний привід в них, але й бюджет. Ми його взяли за сім сто, під ключ він шістнадцять тисяч ось в Україні стоїть. Скільки в ремонту? В ремонту ми під заміну крило рахували, під заміну бампер рахували, шість двісті на ремонт. Ну, з усіма там, все, все під заміну. Якщо вони щось будуть ремонтувати не міняючи, то буде дешевше. Тому що тут відреставрувати і крило там двісті п'ятдесят-триста доларів коштує. Бампер там шістсот-сімсот доларів коштує. Якщо його запаяти, пофарбувати, то буде все окей. Ну, решітку точно під заміну, бо таке не лагодиться. Але в цілому все окей. Ну, в шість двісті точно вкладемось, можливо, десь буде дешевше. З цього боку підсилювач теж, до речі, загнутий. Але там загнутий, напевно, трошки більше. Він такий є, да. Форма в нього така дивна. Давайте в салон заглянемо і вам покажу, що там взагалі є. Насправді він виглядає дуже схоже на Lincoln ем ка зет. У нас є в комплектації панорама, біла стеля, білий салончик. До речі, їздила дівчина, бо є резиночки різні. Безпека у нас стрільнула. Як стрільнула? Ремені спрацювали. Да. В ногах спрацювала подушечка тут. Там нічого не спрацювало, шторки всі на місці. Тобто удар був понизу, не сильний, і просто спрацювала подушка. До речі, ще один момент, що в Лінкольнах завжди більше подушок, ніж, по-моєму, якщо я дивився огляд на Lincoln Aviator і там Навігатор, в них найбільша кількість подушок, ніж у всіх взагалі машинах. Щось там типу тридцять чи двадцять штук. Ну, коротше, їх надбагато. Я не пам'ятаю кількість, я знаю, що вони дуже сильно запарюються над безпекою. Що, ну, наприклад, в, в колінах не у всіх взагалі машинах є. Навіть у нових там бі ем ве, у Мерседесах не у всіх є. В колінах ці подушки безпеки. Ну і масивна така двері, така, знаєте, от що мені подобається американці, це тому що вони не економлять на шумці, безключовий, і вони прям, ну от всі, знаєте, такі масивні. Ну, все, позаду що? Позаду розібрано все. У будь-якому разі це непоганий приклад того, що можна привозити. Хіба що, дивіться, рахуйте ремонт не поверхнево. І я знаю багато, багато компаній, які рахують ремонт, та тут приблизно там тисяча двісті доларів, у мене там дружбан, він лагодив. В нього за дев'ятсот вийшло, а в тебе, може, вийде там дешевше чи так само. Да, блін, ні, ну так це не лагодиться. Кожному Д Т П воно різне, і потрібно дивитись більш всередину, розуміти, які там ці, який пластик зламаний, де підсилювач, де зігнути, де не зігнути, що можна відновити, що не можна. Ну і, звісно, моніторити ціни на запчастини, розуміти, навіть десь самостійно, можливо. От ми показуємо вам машини в, в тому стані, в якому вони приїжджають. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, в якому стані машини приїжджають і скільки приблизно вони становляться для наших клієнтів. Тобто ми розуміємо, що тут, в принципі, кузовня, всі елементи, вони не з дешевих. І, наприклад, говорити вам, що тут от шістнадцять тисяч доларів, що вона стане в двадцятку, ну, блін, не можна. По факту вона може стати в двадцятку. Десь там зекономити, десь там зекономити, десь щось не поміняти, десь фару перезібрати. І буде, звісно, в двадцятку. Але, наприклад, ви кажете, слухайте, а я хочу в оригінал, а фару не потрібно перезбирати, нову купляємо. А в плівку затягнути, а решіточку оригінальну, а ще щось. А давай те не ремонтувати, давай там не, не замінювати. І все, і виходить, що приходиться рахувати по повній вартості. двадцять дві виходить. двадцять дві з ремонтом. Ну, типу шістнадцять плюс шість двісті ми в ремонт заклали. Хоча криміналу тут немає. Все, ми поїхали далі. Це ці три машини, які приїхали останніми. А через тиждень приїдуть вже ще. То ми через тиждень ще покажемо ті машини, які приїдуть. Все, каву пити, і ви заїжджаєте до нас пити каву, говорити про машини, і у разі потреби привезення машини з Америки, звісно, звертайтесь до нас. До нас звертайтесь! Чутно мене? Все.